Західні партнери України думають про безпеку після війни. Financial Times пише, що є попередній план із трьома рівнями оборони. Перший – демілітаризована зона. Її будуть патрулювати нейтральні миротворці з третьої країни, яку погодять Україна та Росія. Другий рівень – міцний кордон. Його захищатимуть українські війська, озброєні та підготовлені НАТО. Третій рівень – європейські сили стримування в глибині України. Їх підтримують американські ресурси, включно з авіацією та розвідкою. Але є проблема. Багато європейців бояться відправляти війська в Україну. Громадськість і політики не в захваті від цієї ідеї. Як на мене, це більше ескіз, ніж готовий план. Ідея демілітаризованої зони виглядає як спроба компромісу з Росією. Але РФ, нагадаю, проти будь-яких європейських сил в Україні. Тож і ефективність цієї моделі під питанням. Я бачу, що Захід шукає баланс. Хоче і Україні допомогти, і Росію не розлютити. Тож поки це все танці на мінному полі.